А ви знаєте, що таке маска функціональності? Це тоді, коли у вас всередині біль, хаос і сльози, а зовні ви говорите, що все нормально. І це не одноразова якась ситуація, це не означає, що е, якщо ви з деякими людьми можете тримати таку маску, це абсолютно нормально. Але якщо таку маску ви тримаєте скрізь, з, з усіма людьми і інколи навіть із собою, насправді це дуже виснажує, тому що ви витрачаєте свої зусилля не тільки на те, щоб щось робити, а на те, щоб цю маску втримати, на те, щоб показувати, що я можу, що я справляюся, що я контролюю, на цю демонстрацію, яка не підкріплена нічим, теж потрібно дуже багато енергії. Чому ми так робимо? Та з різних причин. У когось це звичка, у когось це правило, у когось це засвоєна модель поведінки і інакше не можна. Хтось не бачить іншого варіанту і е, бачить, що навколо всі так роблять і я буду так робити. У кожного з нас можуть бути свої причини. І кожен з нас періодично може це обирати, бо це потрібно. Бо не всім потрібно знати, як вам важко, і не всім потрібно розказувати про те, що ви відчуваєте. Але якщо ви ніколи нікому не ділитеся, якщо ви ніколи не визнаєте, що вам складно, ви стаєте на той шлях, який вас виснажує. А ще складніше, коли ви навіть собі не хочете в цьому зізнатися, коли ви не можете навіть собі визнати, що вам важко. Зняти ось цю маску функціональності, її дуже потрібно знімати, хоча б періодично, хоча б з деякими людьми. Це страшно, але це те, що допомагає нам бути стійкими в тривалій перспективі. Тому турбуйтеся про себе, а в описі до цього відео дивіться інші корисні матеріали, які допоможуть вам проходити складні етапи вашого життя.